Нам час вертатися. Албанії вже в Румунії. Сурові прикордонники. Усім привіт! Вам, мабуть, так не зрозуміло, але ми вже не в Албанії. <laughs> Я вчора влог не знімала. Вчора влог знімала мама. Але за вчорашній день ми опинилися з Албанії вже в Румунії. Тому що ми вже їдемо додому, нам час вертатися.
А де ми сюди побігти?
Ми відпочили таких знатних 10-11 днів, я точно не пам'ятаю. Ай, ну, треба вже повертатись, ну, в дім рідний, в сім'ю. Що, ми там всіх кинули, <laughs> за нами всі скучають. Вчора ми прокинулися. Скільки? Скільки ми з вами виїхали з готелю?
Ми виїхали ми вчора. Ти пам'ятаєш, що було?
9.
В 9 ранку.
В 9, півдесятої.
А, да. Бо у нас машина не заводилась.
А, така маленька деталька. <laughs> Забула вже. Ми, коротше, зібрали всі речі, знаєте, прийшли на парковку, сіли так на чилі, загрузили машинку. Я так ключ вставляю і так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ми такі, що? А как ехать? <laughs> Я так ще раз. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І не заводиться. Я так повертаю на мами очі, а мама така.
Мама не така, мама в шоці.
Так, думаю. А я взагалі відмовляюсь вірити в те, що відбувається. Того що, бляха, не може все от від початку <laughs> щось таке статися. Ми ще не виїхали, а вже якась пригода. Мама каже, сів акумулятор. Я в ахері. Дзвонимо маминому Артему, знімаємо на відео вот это ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Він каже, да, вам треба шукати, від кого прикуритися. А я розумію, що зараз десь 9 ранку, ще навіть немає, нікого нема на вулиці, в кого просить, ніхто, албанці не говорить нормально англійською. Що робить, непонятно, коротше. І я немножко в паніки. Але якраз виходила, мама там клеми дістала з багажника, ми вже готові когось шукати, а я вийшла з паркінгу на вулицю, щоб Зловити інтернет і відправити повідомлення, бо на паркінгу не було зв'язку. І бачу, як у двір заїжджає чоловік на машині, і такий заїжджає, так, знаєте, неспішно, так кежуально. І так став і не рухається. Я така: о, він, мабуть, не поспішає. Я от это вот, він вже мене бачить, вже думає: ні, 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 що ти хочеш? Я до нього прибігаю, кажу: "Do you speak English?" А він на мене дивиться. Він навіть не да, ні, ні не кивнув. Тобто навіть фраза "Do you speak English" вже не, ну,
Не speak English.
не speak English. Думаю, окей. Кажу: "Car, our car." Показую на його багажник. Кажу: "Died, died, не работать." Він не розуміє. Я розумію, що треба, ну, переходити на мамину мову.
Вона завжди працює.
Я така, щас. Отак пальчики роблю, так. Він такий: а! Ну що? Ти не зрозумів, do you speak English, no? Це зрозуміло.
Це простіше.
Господи! І він починає мені махати, так, типу, ну, аля ні. І я так поняла, що в нього нема клем. Кажу:
Ще
Пошли зі мною, я покажу. Він виходить з машини, він довго не пручався. Ми виходимо, йдемо на паркінг. Він підходить до машини, бачить у нас клеми і такий: "А, окей". <laughs> Приїжджає до нас. В цей момент Артем мами намагається їй пояснити, яку клему до якої спочатку, щоб не замкнуло, щоб не взорвалось, щоб не вмерло. Коротше, багато нюансів. Я вже в штани наробила, тому що я нічого не запомнила з того, що він розказав. Я отак так. І все, більше ні на що не спроможна. І він, коротше, таки все, взяв клеми. Коротше, він явно шарив, що робити. Він підключив, перепідключив, завів, сказав постоять, почекать 5 хвилин, завестить, все, їдьте. І ще сказав: якщо ви сьогодні десь заглохнете, дзвоніть мені. Я сказала, що ми будемо вже не в Албанії сьогодні, тому вже по ходу розберемося.
не в Албанії.
Ну і все, ми ще з ним.
Бачиш, а все ж таки ця мова, вона виручає.
Ну да, та звичайно.
Я сьогодні так заправлялась. Я забула то слово full до повного в Венгрії.
А де ти заправлялась? В якій
А ти спала.
Венгрії.
Венгрії?
Зараз ми де?
А ми не були в Венгрії.
А ми зараз де?
Ми в Болгарії заправляли.
Ні, ми з Болгарії виїхали куди? <laughs> Не в Венгрію, а в Румунію.
В Румунії.
<laughs> А у мене во влозі всі думають, що ми через Венгрію.
Да? Вона взагалі не тут.
Румунія? Да.
Да, ми в Румунії.
Коротше, я виходжу і так швидко він підходить, я думала сама, вже беру штуку, заправляється. І тут він звідкись береться і каже: оп, у мене забирає цю. І питає мене англійською скільки. А я така: А, хорошо, а full я, full. Ну все ж зрозуміло зразу.
Офигеть. Ну да, по факту, в принципі, по факту. Коротше, <coughs> ми доїхали, ми вчора приїхали, виходить, Албанію і Грецію. Ми їхали через Грецію, а не через Македонію, як туди. Заїхали в Болгарію, і вже прямо аж в кінці Болгарії ми її всю проїхали, і прямо перед кордоном з Румунією ми в апартаментах заночували. Ну, як заночували? Ми 3 години поспали, типу, це так було, просто щоб горизонтальне положення прийняти. <coughs> І зараз ми вже проїхали оце кордон з Румунією і під'їжджаємо до кордону з Молдовою.
О, у тебе буде цікава подорож.
Бляха. Клас. Мама просто їхала зараз весь час, я 3 години спала. Я тепер проснулась невчасно.
<laughs> Якраз час.
Ладно.
А ми тобі казали, спи.
Я спала. Я взяла печивко з собою, щоб гризти. Снікерс. Він бачив все в своєму житті.
Ти завела машину?
Да.
Бо я чую, холодильник запрацював. Хвилююсь за наш акумулятор.
Завела. Акумулятор, да, у нас тепер тригер. Ми тепер всі лампочки виключені. Кондиціонер виключений, коли машина не... Тут, типу, все. Надо тобі павербенк назад бери.
Ні, у мене повний.
Ну, забери його все.
І у мами теж.
Коротше, все нормально. Вчора дорога пройшла нормально, якщо не враховувати оцього сівшого акумулятора.
У мене фул.
Ми доїхали, домучились, звісно, але доїхали. Не скажу, що це було прям, да, прям капець як важко. Ну, ми нормально, ми мінялись. Вчора навіть бабуся їхала за кермом.
Да.
Да. Ми вчора навчили бабушку їздити на автоматі.
<laughs> Навчили їздити на автоматі.
І, в принципі, все...
Чули, що сказали?
Ну да, що, мама тут інструктаж цілий провела.
Ну да.
Ти записала це на відео?
Да, записала це на відео. Мами вчора цікавий влог був.
Да, там.
Коротше, подивитись. Ну і все, я зараз сіла, доїду, 1,5 години лишилось до кордону з Молдовою, здається.
Да.
А де мій телефон? Він отут в карманчику в кріслі.
Година 34. Угу.
І далі по накатаній. Всі кордони проходимо дуже швидко.
У мене, до речі, твій інтернет зараз весь час був.
Прекрасно.
Я на Машиному була. Зараз ось я не розумію. Мені здається, що в мене є інтернет.
Так я і виключала вже телефон скільки разів, все одно твій показує.
До речі, ви питали у мене в коментах теж, як інтернет працює за кордоном. Я говорила в одному з лайф, ну, якщо хто пропустив. Зараз наші оператори надають в 33 країнах світу Такий самий інтернет, як у нас, типу, на території України. Наприклад, lifecell працює в 33 країнах, тупо так само, просто маєте галочку роумінг поставити в налаштуваннях телефону. Але кошти ті самі, зв'язок той самий, все, коротше, так само. В Албанії у нас не було цієї функції, бо Албанія не входить в список цих 33 країн. Але в Албанії ми просто купили місцеву сімку одну, вставили в мій телефон, і я роздавала дівчатам, типу, стільникові дані. Ділилась мережею просто. А тут зараз я вже поставила свою сімку назад, у нас працює інтернет, бо в Румунії, в Болгарії, в Молдові ця функція діє. Тому зараз за кордоном взагалі можете за це не переживати. Скоріше за все, куди б ви не поїхали, там буде діяти ваш інтернет. Ми їдемо довго, ми їдемо цілий день, вже задовбались їхати, але ми все ще їдемо. Корови, здравствуйте. Що ви, не їдете? Гуляєте? Я теж хочу гуляти. Ми вже в Молдові. Кордон з Молдовою найгірший з усіх, які ми проходили, що туди, що назад. У них працюють дуже незадоволені життям люди на кордонах.
А, секундочку. Може, ми станемо і будемо знімати этот кадр, коли я буду доставати з холодильника яйця?
Угу.
А де я стану?
Ну, ти сидь в сторону, дивишся.
Ну, тут раз, два, три, вперед. Сейчас я шукаю віконечко. Що?
Нічого.
Ти теж побачила розмазаного когось по дорозі?
Ну да.
Боже, стільки тварин збитих.
От тут можна було стати.
Ой, тварин збитих ужас. Да, тут можна було.
Там був з'їзд.
Де був з'їзд? Я не бачила.
Ну, звісно, бо ти в камеру дивишся.
Я не дивлюся в неї, я дивлюсь прямо.
Ну да. І камера, і дорога, я взагалі не знаю, як вона це умудряється робити.
Ви що, думаєте, я їду зараз? От весь час, поки на мене направлена камера, я дивлюся в неї, а не на дорогу?
Ні,
І у вас ні в кого не виникло сумнівів? <laughs> На рахунок?
Ну, а ти вважаєш, що отак в сторону з'їхати не можна?
ні, тут точно ні.
Ну ні, ну тут ти ще, ну тут якось зовсім, да.
Тільки стає. А от тут десь можна. Давай, давай, зупиняй, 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 зупиняй.
Будем на півдороги. Та ні. Так.
От.
От тут можна було.
Ну от я ж тобі кажу.
І тут можна.
Вимкни камеру.
Так, ну.
Давай я поснімаю. А ти ставай десь.
От як пояснити цим жінкам, що коли я за кермом, я головна?
Угу.
Тут я вирішую, коли ми зупиняємося.
Ну, то можна ж потім виїхати вообще на трасу, де не можна буде зупинитися. Тут ясно, що можна.
Так і буде зараз.
Боже, можна не тошніть уже, пожалуйста. Просто потерпіть, поки я знайду достатньо хороше місце. І все. Забула, що говорила. А, молдавський кордон, це просто якийсь прикол. Ми його проходили годину, <laughs> хоча всі інші ми проходили за 5 хвилин максимум. А в Молдові вони...
Я от мовчу вже, бачу, що тут можна стати, але мовчу, думаю, ладно.
Ну, ладно, боже. Жінки ізголодались.
Угу.
Треба нагодувати.
Да, хто тут кричав, давайте їсти. Лізь в багажник.
Вони спочатку просто нас тримали в черзі, хоча у них там було пусто. Типу, у них там не було якоїсь черги з людей. Нас просто поставили перед шлагбаумом. Вони там ходять, тусуються, а ми стоїмо, чекаємо. Так було хвилин 30. Потім нас запустили.
Ой, більше.
Ми всі заїхали. Ну, як всі, машин 5 заїхали. Ми стали... Включу аварійку. Ми стали всі там, вони на нас наорали, що ми, видите ли, не туди під'їхали. Хоча там не було ніяких, ну, коротше, це було нетипічне, нетипове, точніше, місце для зупинки на кордоні абсолютно. Окей. Дуже вони незадоволеними обличчями збирали наші документи.
Ти що, не глушила машину?
Нет.
Правильно.
Збирали наші документи дуже незадоволено, задавали питання дуже незадоволено. Багато попросили, перші, хто попросили в мене перевірити грін-карту, чи вона є. Єдині, хто просили відкрити багажник і дивилися в сумки. Коротше, і це все було дуже повільно і дуже неприємно.
А чого так?
Коротше, не знаю, чому в Молдові такі сурові прикордонники, начебто тут, я не знаю просто, наче ми в Ватикан заїжджали. Але отак. Ми, коротше, годину там витратили, але ось через годину 27 будемо вже на кордоні з Україною. Нарешті. Я вже хочу заїхати в Україну. Нам треба встигнути до комендантської і заїхати в Черкаси, щоб нас там на блокпості не сказали: "Альо, а ви хто і ви куди? Що ви?
Виходь.
Чо?
Бо поїмо тут.
Ні, нас нема часу, дівчат, беріть в салон.
Маш, не можна на ходу оце все їсти. Ти зараз будеш неуважно їхати.
Давай, виходь.
Та, дівчат, у нас немає часу.
5 хвилин.
Вообще немає часу. Я буду, значить, тільки яйце.
Є у нас час, нас пропустять, не волнуйся.
Ні, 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 ні.
Давай.
Давай.
Блядь, як їм пояснити? Таке їмо на вулиці.
Відстояли.
Перлися. Як ми будемо їсти бутерброди? Це ж незручно. Ну ладно. Тут не з усіх ковбасів. Не з усіх шматочків ковбаси знята шкурка просто. І треба віддирати, коротше, руками. Зараз, мабуть, все-таки поміняємося, бо я реально вже замахалась їхати. Ой, коротко про молдавські дороги.
Ми все ще в Молдові.
Просто подивіться на це. І ми за це платимо! Дороги нема!
Ой, баранчики.
О, баранчики!
Для них нормальна дорога.
То що, ми платимо за розваги по дорозі, чи що? Цирк.
Овічки.
Я вам кажу, тут за цей...
Глянь.
Оторвався від групи.
Трошки почухалось щось там.
За цей період, поки ми їдемо вздовж Молдови, ми бачили всі вже варіанти дорожнього покриття. Всі.
Ну, хороші теж були.
Хороші теж були, але більшість чомусь отакого.
Да.
Так.
Як тобі?
Бідні молдавани. Вони ж це ж кожного дня по них їздять.
Ні, ну між містами не кожного ж дня люди їздять.
Ну, я думаю, що, скоріш за все, така ситуація не тільки тут. Мені щось так каже.
Ну, в містах, коли ми їздили в містах, нормальна дорога.
Ну, значить, не мені.
Тому це, мабуть, не спіши.
Не спішу. Та я й не спішила.
Нам чуть-чуть осталось дотягнути до України. Чуть-чуть зовсім.
Година 11.
Да.
Маші дуже подобаються молдовські дороги.
Я не... Що це?
Це брусчатка.
Та що це?
Це навіть і не брусчатка, я тобі скажу. Чи брусчатка?
Ви просто не уявляєте, через що ми тут зараз проходимо.
Не знаю. Це може бути окремий влог про те, як ми їхали по Молдові.
А
Я просто не знімаю, бо боюся, що дуже багато вже буде.
ми їдемо буквально півгодини, а за цей час у мене разів 10 ледь очі на лоба не вилізли просто.
Я тільки бачу Машини отам от розширені.
Да. А ще тут назустріч їдуть величезні фури, і вони тупо їдуть посередині дороги. І от дивіться, зараз побачите.
Пофіг.
І з ними так страшно розминатися постійно, тому що вони, ну, не, а, ну да, тут поширше.
Ні, тут же не вузька дорога. Тут дорога не вузька.
Вони, типу, не намагаються дати простір, ну, ще одній машині. І ми на обочину.
Ну, от дивись, він просто їде назустріч.
А що це за... І просто, да, ми по обочині проїжджаємо повз фури. Ну да, тут поширше, слава Богу, дорога. Ну, картина плюс-мінус однакова. Іноді зустрічаються такі фрагменти прям з ямами, і вони дуже різко, естественно ж, починаються, коли їдеш, їдеш.
І не ями, це вибоїни.
Ти не так сказала.
Вибач.
Фрагменти случаються отакої, як зараз дороги. Це фрагменти, а далі буде краще.
Да. От. Один раз була дорога хвилин 5 нормальна, з розміткою, і справа, і по центру розмітка.
Потім вони ще не назбирали достатньо бюджету.
Да, це якраз, мабуть, робили на ті гроші, що їм платять там на в'їзді. Ой, да, конечно. Немає знаків обмеження швидкості. Оце, наприклад,
Ні, є, на в'їзді в місто було.
ну от зараз тут має... Ну, я просто звикла, ми там, де їхали, то просто, ну, кожні 50 метрів дублюється знак обмеження швидкості.
Да, вони дублюються постійно.
Ти, типу, ну, явно не пропустиш. І так настойчиво, знаєте, що думаєш так, ну, треба дійсно скидувати. А тут, може, десь там був на в'їзді.
А тут класні дороги, їдьте 120, ніхто не заважає.
Тут не треба, да. Обмеження швидкості не потрібно.
Нащо тут обмеження ставити? Ти скоріше і не поїдеш.
Да. Отак от.
У нас просто щастя повні штани. По-перше, які офігезні люди в Україні. Ми стояли довго на кордоні, бо там було повно хасидів. Зараз всі вони їдуть додому, і кордон там трошки був переповнений, скажімо так.
Ні, вони не в Кишиньов їдуть.
Ми простояли, може, хвилин 40 в черзі. Але як тільки ми заїхали на сам кордон, ми зразу забули про те, що у нас був там поганий настрій, чи ми втомлені. Тому що нас настільки приємно і тепло прийняли на кордоні, де люди, типу, взагалі не мають, ну, вони не зобов'язані тобі бути якимись дуже милими і привітними. А господи, нам тільки там кави, мабуть, не принесли. Всі посміхаються, всі хороший настрій, всі бажають гарного там вечора. Нам показали, куди припаркуватися, того що ми тоді, я вам говорила, заїхали, коли в Молдові на кордон, ми не туди стали два рази, перший раз і там другий раз на другому кордоні.
І кожен раз на нас наїжджали, типу, ви що, не поняли, типу, чого ви тут стали? А хоча ми ставали там, де прийнято ставати на усіх кордонах, а типу Молдова якась була особенна. Ну, коротше, суть не в Молдові зараз, а в тому, що різниця була колосальна. Ми просто виїхали з молдавського кордону, заїхали на український, і настільки була видна одразу ця різниця менталітету. Нам ще здалеку почали посміхатися, коли навіть не поняли, що за машина під'їжджає. Він нам маше рукою, типу, під'їжджайте ближче, посміхається, каже, ще чуть-чуть, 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 все, вставайте. Віконечко заглядає, добрий вечір, що давайте документи, куди їдете. І він такий, типу, позитивний дуже. І жінка потім підходила, документи наші збирала, теж приємно. Ну, коротше, вообще, ми проїхали багато кордонів, що туди, що назад, коли їхали на море із моря, але ніде не було таких крутих людей, як, блін, на нашому кордоні. Ну, то капець какой-то, я не знаю. У мене слів просто немає. Я ж кажу, ми стояли довго, ми вже змучені з дороги, але такі кайфові люди були, що, типу, ми взагалі забули про те, що ми там стояли довго. І все, у нас швидко перевірили документи, все, гарної дороги. Вони всі жартують постійно.
За 500 метрів.
Потім проїжджали блокпост теж.
Поверніть праворуч на з'їзд.
Добрий день, що ви куди їдете? Дає нам якусь карточку. Мама каже, а це що? Каже, а це у вас зараз там 5 тисяч гривень з карти спишеться.
Через час знімуть 5 тисяч гривень.
Ми такі ха-ха-ха. Він такий, ні, це на наступному блокпості там покажете, у вас попросять карточку.
Поверніть праворуч на з'їзд.
Ми такі, хорошо, все, гарної дороги, поїхали. Приїхали на заправку, там знову посміхаються. Що ви будете їсти? Що ви будете пити? Та господі, ну скільки ж можна? Чому всі такі милі, я не можу. Ну це капець. І ми це зараз їдемо додому, ми вже стільки разів, ми вже за годину, скільки ми в Україні, 25 тисяч разів пораділи, в якій крутій країні ми живемо. Ну серйозно. Я оце ні за які гроші не захочу ніколи переїхати кудись жити. Не знаю, хіба що щось мене змусить це зробити, але бляха, як у нас класно, ну серйозно. Заправка така затишна, чистенька. От я зайшла в туалет, бляха, наче в якому-то елітному готелі, а не на заправці зайшла в туалет.
<laughs> Отелі.
Ох, це було прекрасно. Дайсон, сушилки на заправці для рук.
При тому, що
Дайсон. Ми на жодній
в Румунії навіть в туалеті не було, в двох туалетах не було замка.
замка на двері. Да, і це були не якісь...
І туалетної бумаги.
Ми дуже мало разів за кордоном це ставали на якихось вообще непонятних заправках, типу взагалі маленьких. Ми намагалися такі не заїжджати, ми заїжджали на всі такі цивільні, щоб там можна було спокійно сходити в туалет, можна там купити води, заправити машину, і це було не страшно. Але всі вони навіть близько не стояли з тим, що ми зустріли на око, що в Україні, як тільки заїхали.
<laughs> На в'їзді.
Ну, капець просто якийсь. А UPG, господи, та боже, це вообще, от то заправки у нас, це реклама.
О, теж класно. У нас всі а Сакара, я люблю як Сакара.
Ні, я UPG більш за все люблю.
Ну, бо там їжа.
Да.
<laughs> Там багато їжі.
От, бляха, подивіться, ой, не спіла. Величезна, то не заправка, то цілий торговий центр просто ми проїхали.
Да. Там велика заправка втричі менше, ніж наша, виходить, там.
Да. От в тих країнах, в крайній мірі, де ми були, я не кажу за всю Європу, але в тих країнах, де ми були, всі заправки такі з вайбом, типу, чисто заправити машину, їхати далі. Ну там взагалі не хотілося затримуватись. А з цієї заправки ми виходити не хотіли. Ми просто не хотіли їхати. Ось Прайм якийсь теж красивий. Хоча вона маленька, але вона дуже гарна.
Ми 26 хвилин там провели, глянь.
Да.
Наш час здвинувся на 26 хвилин.
Короче, Україна топ. Я нічого не хочу слухати взагалі. Ми через 5,5 годин будемо вдома. Хотіли встигнути до комендантської, ніфіга не встигнемо. Будемо в 3 часа ночі.
Ми... Ні, так ми в 3:26 вже, а комендантська до 4.
Ми вже після комендантської приїдемо. Да, якщо ми не будемо поспішати, то ми якраз закінчиться комендантська в 4 ранку і ми заїдемо спокійно в Черкаси. Зараз ми їдемо в напрямку з Одеси до Умані по цій одеській трасі цілих 200 кілометрів прямо. <laughs> Ти, мам, як будеш засинати, ти мені скажи.
У мене ось кава з собою, я зараз буду її сьорбати.
Бо тобі 200 кілометрів їхати прямо.
І я поряд. Зараз як почну тарахтіти, вона буде радісно їхати.
Да.
Да. Я зараз отут прилягу, дівчата там поки компанію собі влаштують, а я буду дрімати, щоб потім замінити маму. Ми нарешті вдома. Останні кілька годин дороги були прям уже важкими. Але ми нарешті доїхали. Ми завезли бабусю додому навіть до себе. Занесли з мамою сумки. І хочемо спати, да? Дуже хочемо спати. Вже зараз нічого не будемо робити, а просто завалимося. Я так рада, наш рідненький унітаз. Фокус. Моя рідна спальня. Я вже тут насрала немножко. <laughs> Моє ліжечко. Ось туди. Оп. І так. І все.